Америка підтримувала Україну, підтримувала дуже сильно, коли європейське виробництво ще було на низькому рівні, я маю на увазі щодо термінів, щодо можливості тощо. Америка, без цієї допомоги нам би було дуже-дуже складно. Не уявляю, як, і не хочу навіть зараз уявляти. Ми пройшли багато різних викликів. Тому, а поки що ніхто не хоче уявляти, як жити без і боротись за життя, а без допомоги Сполучених Штатів. Хоча при цьому повинні ми підтвердити, що сьогодні ми говоримо про підтримку, яка була підтримана ще за минулих років. Так, ми не говоримо сьогодні з Америкою про нову допомогу. Дійсно, одне з питань, яке я буду обговорювати з президентом Трампом на зустрічі щодо оборонного пакету, який Україна готова купити. І ми будемо це з ним проговорювати. І я впевнений, що у нас буде така можливість. Ну, принаймні, я розраховую на це.